Дмитро Кожубенко з нами на прямому зв'язку. Це офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України. Наші вітання вам, пане Дмитре.
Доброго дня, студія, доброго дня, шановні глядачі.
Ми зараз детальніше про Лиманський напрямок з вами поговоримо, але перед цим ми з вами спробуємо назбирати максимально, скільки можна, на мавіки для вас, які будуть використовувати ваші побратими з бригади «Рубіж». Наші глядачі бачать вже QR-код, номер карти. Будь ласка, скануйте його. Важливо абсолютно кожна гривня. Ми постійно з Оленою це кажемо. Це не бригаді «Рубіж» потрібно, це не Дмитру Кожубенко потрібно, це вам потрібно, мені, Олені, всім нам.
Все дуже просто. Якщо, панове, ви сьогодні прокинулися за щастя, і якщо ви вважаєте себе в тилу, то ми маємо щастя бути в тилу, допоки там фронт. Ну і от для того, щоб залишатися тилом, а поки там фронт, тим, хто на фронті, потрібно, щоб були мавіки. Умовно кажучи, щоб прокидатися в тилу, потрібно мавіки для бригади «Рубіж» Національної гвардії України. QR-код, номер картки. Ну а тепер погнали. Пане Дмитре, розказуйте про ситуацію на землі безпосередньо, що ви маєте і що ви бачите, і як оці от мавіки мають вам допомогти. Невже ворог так уже близько?
Ну, ситуація в районі оборони бригади «Рубіж» насправді є складною, тому що противник постійно проводить штурмові дії. От безпосередньо, якщо дивитися з ситуації, наскільки близько ворог, ворог дуже близько насправді. От, місцями це там може бути до 100 метрів, може бути там трішки більше, але фактично ворог близько. І, на жаль, ворог також застосовує безпілотні комплекси у великій кількості. І це нам дуже крепко дошкуляє, тому що, окрім того, що противник застосовує безпілотні авіаційні комплекси, також він застосовує системи своїх ребів, які в тандемі із їхніми безпілотниками працюють, на жаль, ефективно. От, як це працює? Вони просто глушать наші частоти, от, їхні безпілотні авіаційні комплекси літають на виділених частотах, які не перекривають їхні реби, і вони нам завдають, на жаль, втрат. Саме тому нам потрібна достатня кількість саме от своїх там FPV-шок, мавіків, для того, щоб можна було протистояти противнику, для того, щоб ми могли розуміти, на яких частотах ми можемо працювати, і безпосередньо вже від цього відштовхуватися в тому, з якої сторони і як краще нам бити ворога.
Ну і для наших глядачів, для розуміння, те, про що ви кажете, та, що ворог систем радіоелектронної боротьби використовує. Я з моїм другом з іншого напрямку теж про мавіки, коли спілкуюсь, він каже, ну термін дії, живучості, якщо це вправний оператор дрона, ну доба-дві. А потім втрачаємо і через реби, і через, можливо, погодні умови, і через те, що збивають. Тому от давай, ну зараз хоча б на один мавік. Ну що ви, 12:41, ми за 5 хвилин на мавік не назбираємо. Скільки там ціна мавіка? Звичайно, 5 тисяч, здається, прошка там 70 тисяч. Ну давайте на прошку якусь назбираємо вже. Друзі, номер карти бачите, QR-код бачите теж. Пане Дмитре, концентрація ворога на Лиманському напрямку, вона яка? Ми про Куп'янський частково в тому числі говорили, і про Бахмутський. Там вона величезна. Курська операція, вона повпливала на Бахмутський напрямок, у тому числі, на Лиманський напрямок повпливала чи ні? Що зараз там з орків присутнє?
І якщо дозволите, просування у Макіївці, це безпосередньо в напрямок, про який ми говоримо, зафіксували карта Deep State, і ми розуміємо, що ворог тисне. Як маємо розглядати і це просування?
Ну, насправді, просування, давайте по порядку, да?
Давайте.
От підрозділи противника в районі оборони бригади «Рубіж», ну, їх достатньо. Насправді, в них достатньо штурмового м'яса для того, щоб проводити там ті чи інші штурмові заходи. От, так, дійсно, в них є і ті, хто відмовляється йти на штурми, але поряд з тим у них є і там добре підготовлені підрозділи, які проводять штурми. От, і вже після цього там вони цих відмовників, ті, що відмовлялися йти на штурми, вони їх просто заводять на позиції і вони їх утримують. От, відносно просування в районі Макіївки, так, якщо товариш Deep State нам каже, значить просування є. Але наскільки я володію інформацією, це просування локального характеру. Воно там особливо якоїсь великої такої на даний момент небезпеки не несе, але в будь-якому випадку це просування, це втрата нашої території, це відповідно втрата особового складу, втрата найкращих синів і доньок України. От, і в подальшому, коли ми будемо звільняти дані території, це знову ж таки будуть втрати. Тому що, на жаль, без втрат це не відбувається. І саме тому нам потрібна достатня кількість як озброєння, так і технічних засобів. І от мавіки нам зараз дають можливість з найменшими втратами особового складу вибивати противника із позицій.
30 тисяч є вже, я думаю, навіть більше, тому що 30 тисяч це 2 хвилини тому було. Ну, давайте, друзі, мавіки допомагають зберігати життя. Те, про що казала Олена на початку. Ви прокинулись, ви відчуваєте себе в тилу. Ну, давайте двадцятку якусь, от QR-код, чи більше, чи 200, чи 2 гривні. От, назбираємо на один мавік, на два, можливо.
Пане Дмитре, Дружелюбівка і Невське так само фігурують в зведенні Генерального штабу як місця найбільшої кількості атак і концентрації сил ворога. Як вам виглядає? Чи змінилася тактика ворога саме на вашому напрямку? Збираємо такий собі анамнез по найгарячіших точках.
Ну, Дружелюбівка і Невське – це населені пункти, за які наша бригада не відповідає, але, відповідно, якщо брати там по фронту, дистанція відносно невелика, і тому фактично противник там представлений майже одним і тим самим підрозділом, можливо, там десь більше там штурмових підрозділів їхніх, таких так званих «Шторм Б», «Шторм З», у них там ще там є окремі їхні підрозділи штурмові спеціального призначення. От, але тим не менше, ну от, щоб сказати, що міняється тактика, ну ні. Особливо якоїсь там вандервафлі вони ще не придумали. От, в них все так само, як і було раніше. Це спочатку працює артилерія, потім працюють їхні безпілотні авіаційні комплекси, FPV, мавіки зі скидами. От, підключається там їхнє легке озброєння, яке наносить враження по площині. Ну і вже потім після цього заходить їхня піхота. Це стандартна тактика. От, вона зараз діє фактично на переважній більшості ділянок, наскільки я орієнтуюся. За умови, якщо у противника немає достатньої кількості або техніки, або не стоїть якась там їхня сакральна дата, до якої їм потрібно взяти дану територію.
55 тисяч і навіть більше вже є. Друзі, ви молодці, але ми можемо більше. Пане Дмитре, дистанційне мінування. Цю тактику на вашому відтинку фронту окупанти використовують?
Дуже щільно, насправді, на нашому напрямку противник фактично кожного дня проводить дистанційне мінування. Воно здійснюється як із штатного озброєння, от, так і за допомогою тих же самих мавіків. От, для цього вже є у противника достатня кількість приспособ, щоб доносити вибуховий засіб до місця дистанційного встановлення. Тому насправді це також одна із великих причин, чому ми несемо втрати. Але я знову ж таки наголошу, що це все за допомогою безпілотних авіаційних комплексів і застосуванням загалом технічних засобів. От, тому за технікою насправді майбутнє війни.
Інститут вивчення війни американський нещодавно ж повідомляв про те, що Україна вже випередила Росію по кількості безпілотників, які вона використовує на лінії фронту, та й для ураження ворожих сил. От по вашому напрямку існує ця перевага у нас? Ну, от наших FPV більше, чи наших мавіків, які рятують життя нашим і допомагають нищити ворога, більше, а у них менше? Чи, ну, от по вашому напрямку ні, все залежить від ділянки фронту?
Якщо ми говоримо за Макіївку, то так, дійсно на Макіївці в нас є перевага в повітрі в плані застосування FPV-дронів. От, але ж питання стоїть в чому? Скільки у противника засобів РЕБа? Скільки б у нас не було FPV-дронів, насправді, якщо у противника є хороший РЕБ, то, на жаль, ми працювати вдало не зможемо, тому що Росія, на жаль, дуже добре розвинула свою РЕБ-систему. І от саме мавіки нам дозволяють, якщо ми не можемо залетіти FPV-шкою, то за допомогою мавіка ми можемо побачити, наприклад, звідки, ну, там є певні функції у них, хто знає, той знає. От, за допомогою даних безпілотних комплексів ми можемо виявляти там вогневі позиції противника і наносити вже там вогневе ураження з тих вогневих засобів, які є в нашій наявності.
Пане Дмитре, ще маємо до вас запитання, звісно, і про реби, і про кількості, але ефірний час. Маємо, що 90 тисяч гривень зібраних для... Ви кажете, дякую, я це чую в вухо, і, напевно, не всі люди бачать через погану якість зв'язку, що ви посміхаєтеся. Я вдячна вам за те, що взагалі можу це сказати, і за те, що бачу, що ви посміхаєтеся.
Це ми дякуємо вам.
І це дуже крута історія, коли військовий, завдяки якому я сьогодні п'ю чай і можу казати світові дякую, відірвався безпосередньо від своєї роботи і вийшов до нас в ефір пояснити, що відбувається. Пан Дмитре, вам спасибі. Всім тим, хто поруч із вами, перекажіть спасибі. Завдяки вам. Дякуємо. Дмитро Кожубенко був із нами, це офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Нацгвардії України.